Зоряний килим у небі палає, втомлену землю ніч накриває. Сонце безжально вдень землю пекло, всі сили із неї забрало воно. І тільки за хмари заходить світило, зітхає земля і чекає на диво, що ніч подарує їй чорний свій лук, щоб всі відпочили від сонячних мук. Три місяці сонця, три місяці літа спливуть, мов пісок, крізь долоні нагрітий, а осінь загоїть всі опіки, рани, напоїть їх вдосталь рясними дощами. Напившись досхочу осінніх дощів, земля ляже спати під ковдру снігів. Засне до весни, заколисана хугою, і знову страждатиме новою думою. Замерзла вона буде бачити сон про те, як зігріється літнім теплом, про радість світанків і сонячних днів, і зоряний килим у небі яснім.